Так, добрий ранок, друзі. Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка, керуюча партнерка та сертифікована бізнес-тренерка тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні з вами дуже коротко, да, тому трохи запізнилася, хочу поговорити про періоди життя, напевно, у кожної людини, коли вам може здаватися, що це якась чорна полоса. Окей? Да, то про білу ми також говоримо. Давайте поговоримо про чорну. Умовно, да? Тобто умовно, тому що це не означає, що вона там якась величезна чи якась там маленька. Це просто про те, що буває період життя, коли вам здається, що якось ось все йде не так. Да? А я як керівник компанії можу сказати про те, що іноді буває таке, що в компанії, да, показники статистик, вони лягають буквально, да, тобто вони падають, і ти наче нічого не міняв, ти наче нічого як керівник не змінював. Але відбувається щось незрозуміло, да? Клієнти чомусь не купують, ти отримуєш якісь неякісні відгуки, в тебе там хтось звільняється, хтось незадоволений. Ну, коротше, да? Тобто такий стан, що він не дуже, <laughs> як для керівника. Або, наприклад, це може бути у працівника. Да? Наприклад, може бути так, що у вас декілька там представників одного відділу, ну, нехай це будуть продажі, да? І в когось заходять класні, круті продажі, да? Відбуваються там перемовини, є потенційні клієнти, які додаються, і це у майбутньому для вас, да, означає, що це буде, скоріш за все, гроші і так далі, і так далі. І паралельно може бути, що у людини, яка також займається продажами, в неї повний нуль. Причому іноді навіть може мінус бути, да, тому що хтось з клієнтів сказав чомусь, що ви знаєте, я тут вирішив, я хочу повернути гроші. Таке теж буває. Доброго ранку, хто долучається. Тепер, якщо ми візьмемо життя, може бути таке, що у людини ну ось все, да, і вона захворіла, і в оточенні хтось захворів, і хтось там з кимось щось трапилось. Ну така, да, просто ти дивишся і думаєш, боже, а як вона взагалі все це вивозить, скільки ще може бути, да, на її долю, або вона така ж. Насправді все дуже просто, да, і коли вам здається, що світ рухнув, що щось вам хтось щось там наробив, да, бо вже ж починають деякі ходити то по бабках, то по дітках, дітках, да, не дітках, а дітках, <laughs> і дивитися, а що ж сталося. Насправді все дуже просто, ще раз кажу. Відбувається таке, що у людини накопичується певний такий набір дій, яка вона створила в житті, в роботі, немає значення, що це за сфера, це може бути загалом. Да? Це те, що ми називаємо зальоти, те, що ми називаємо погані вчинки. Погані не з точки зору того, що людина, коли щось там таке робила, да, вона думала, о, зроблю якусь гадость комусь, так? Ні, просто вона на це не дивилася з точки зору виживання в довгостроковій перспективі. Ну, наприклад, да, може ж бути таке, що менеджер не зовсім правду сказав, наприклад, клієнту, продав, наприклад, йому щось, що йому не дуже треба. І він про це знав. І він знав, що він зараз, наприклад, візьме гроші, людині це не дуже ок, да, тобто це їй не зовсім те, що треба, але ж менеджеру треба продавати. Да? І насправді людина, наприклад, не отримала користь або не користується продуктом, який вона придбала. І все, відповідно, да, ця людина не рекомендує компанію, вона не дуже відноситься до менеджера. Насправді хочу сказати, що якщо хтось лажає в компанії, да, якщо це компанія, то насправді клієнту зазвичай все одно, хто це наробив. Да? Це менеджер, це представник, наприклад, виробництва, або там, <laughs> не знаю, відділ маркетингу, або ще щось. Він каже, що погана компанія. І вигрібає хто? Вигрібає найвищий керівник або власник бізнесу. Все дуже просто. <clears throat> У житті як це може бути? Да? Наприклад, людина там, не знаю, когось обманювала не для того, щоб мати, наприклад, якусь користь для себе, а для того, щоб комусь не говорити те, що він, ну, типу, не може вивести зараз. Да? Я знаю, що є такі відносини, я знаю навіть деякі сім'ї, де один одному люди щось не кажуть по-чесному, як це має бути, як це є насправді, тому що вони дуже переживають, що, щоб не не розстроїти один одного, да? Щоб, не дай Боже, людина не дізналася правду. І про, наприклад, про стан здоров'я когось в сім'ї. І потім ти, коли дізнаєшся, що насправді ситуація ось така, і вирішити її можна було зовсім інакше і раніше, то ти думаєш, йо-майо, ну як так можна було, розумієте? Або, наприклад, людина, тому що їй все цікаво в цьому житті, да? Вона не може відмовитись від того, від того, від того. Вона собі набирає стільки проєктів, стільки завдань, да, стільки клієнтів, що вона просто не може якісно це опрацювати. Ось в мене, наприклад, сестра зараз, да, вона, у неї дитині 2 рочки, і ось вона замовляла зараз нову кроватку для малого, так? І вона там, ну, їй повинна була така бути, вона там під замовлення, скажімо так, да? І вона обирала довго компанію, яка це може зробити під оце її замовлення і так далі, і так далі, і так далі. Вона обрала, вона дуже зраділа, що це ось все буде саме так, як вона хоче. І що в ітозі, да? Ну, вони отримали цю кроватку, там все більш-менш нормально з точки зору якості, але, наприклад, по строках їй цю кроватку затримали практично на тиждень. Розумієте? Тобто це добре, що в неї також там змінилися плани, і для неї це не було критично, так? А якщо б, наприклад, ось ця сім'я, да, вони б заїжджали в нову квартиру, де дитині насправді немає де спати, да, ну це була б велика проблема. І насправді можу сказати, що ось ці виробники, да, ось ця компанія, яка взялась за виконання ось цього замовлення, це її лажа, да, це її косяк, це її зальот, це її проблема в їх бізнес-процесах, тому що вони не розрахували, вони щось не врахували, вони не, там, не знаю, не продумали, що можуть бути в них якісь там форс-мажори, або просто вони набирають всі-всі-всі-всі-всі замовлення, а потім, ну, як карта ляже. Да? І це не ок. Чому? Тому що ось, наприклад, вони беруть одне таке замовлення, потім друге, потім третє, потім четверте, і давайте дивимось, так? Вони, наприклад, вже мають 4 незадоволених клієнтів, а це 4 сім'ї. 4 сім'ї, наприклад, це вже, ну, зазвичай це 8 дорослих, а якщо там ще дідусі, бабусі, сестри, браття, це ще давайте, ну, грубо візьмемо там 10 чоловік 10 людей в одній сім'ї. Да? Ось, наприклад, таких 4 сім'ї. І це вже 40 людей, які не дуже добре говорять, думають про цю компанію. І вони не будуть радити цю компанію. Якщо до них хтось звернеться, вони будуть казати: ні-ні-ні, тільки не ось в цю компанію. Да? Якщо це стосується людини, якщо, наприклад, ви не виконуєте зобов'язання, да, до вас немає довіри, все це в довгостроковій перспективі для вас проблема, тому що коли до людини немає довіри, можна сказати, що в сьогоднішньому суспільстві вона пропала, да, їй прийдеться зробити дуже-дуже потужну роботу для того, щоб відновити свою репутацію, для того, щоб їй знову почали довіряти, щоб хтось взагалі захотів мати з нею справу і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тому для чого ці всі страшилки вам сьогодні розповідаю? Для того, щоб якщо ви бачите, що в вашій, наприклад, компанії, в вашому бізнесі, в вашому підрозділі, в вашій сім'ї, в вашому оточенні щось таке відбувається, да, що ну ось прямо все йде не так. Просто сядьте і випишіть всі, да, косяки, всі зальоти, всі погані вчинки, які ви зробили або про які ви дізналися, і швидко починайте це виправляти. Зрозумійте, да, ось в цьому світі є певні закони. Крапка. Ці закони є, вони існують. Якщо ви не надаєте певний обмін з вашим оточенням, ви надаєте щось погане, да, а людина вам, наприклад, заплатила, і це кошти, да, які дійсно повинні означати інший результат для цього клієнта, а він отримав, наприклад, якусь частину, нехай це буде навіть 95%, але не 100%. Це треба швидко виправити. Дивіться, ми всі живі люди, <laughs> ми всі можемо косячити, це правда. Ми навіть іноді ось цих зальотів, косяків не очікуємо від людей, які нас оточують. Да? Я коли іноді дізнаюсь, що ось ця людина ось це зробила, я, да, навіть керівник, в кого більше 13 років досвіду керування, я все одно кожного разу дивуюся, а як це можна було зробити. Ну реально, я перше, що, да, перша моя думка, та ладно. Та ладно, він не міг, піду, дійсно подивлюсь, чи це правда, так? І коли я дивлюся, і це правда, ну що я розумію? Я розумію, що це людина, да, якщо вона це зробила вперше, окей, це треба виправляти. Да? Ну якщо це людина робить кожного разу вона не розуміє, вона не виправляє, її треба звільнювати, тому що вона просто розвалить вашу компанію, ваш бізнес, вашу сім'ю. Да, і коли люди розходяться, насправді, да, якщо є порівняння з бізнесом, то да, ми просто звільнюємо партнерів, коли ми розходимось, наприклад, да, або якщо люди розходяться в вашому оточенні, це треба розуміти. Тобто вони, скоріш за все, не отримують те, чого вони очікують від своїх партнерів. І це нормально, коли ти не отримуєш, ти намагаєшся це виправити, ти говориш з людиною, там нічого не відбувається, і все. Да? Одного разу ти кажеш, з мене досить, достатньо, я більш цього не хочу. Неважливо, це сім'я, це робота, це бізнес, чи це партнерство якесь, чи щось ще. Розумієте? Тому давайте так, кожен з нас може помилятися, кожен з нас може лажати, кожен з нас може допускати помилку. Це нормально, ми живі люди, тим більше, що ми можемо займатися, наприклад, нову одиницю часу, якоюсь новою справою. Ми можемо просто чогось дійсно не розуміти, не врахувати. Але якщо ми вже щось зробили один раз, якусь помилку, ми не маємо права її повторювати, тому що якщо ось ця помилка триває, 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 це просто починає працювати проти вас. І чому це так працює, я вам пояснила. Для мене це етика. Да? І якщо я, наприклад, не можу в своєму житті, наприклад, в керуванні компанією, якщо я не можу знайти пояснень, да, ти наче все робиш, як і робив, а щось йде не так, все, для мене це означає, так, я пішла дивитися, що там з етикою в компанії, з етикою кожного співробітника, що з моєю етикою. Да, і насправді я також працюю з тим, щоб, да, виписувати ось ці погані якісь вчинки або помилки, і я їх також виправляю. Це нормально, да? Ненормально, коли людина розуміє, що вона щось накосячила, і нічого з цим не робить. Тому, друзі, коли сьогодні ви будете складати план на день, вам треба, якщо вас щось зараз не влаштовує в вашому житті, в якійсь його сфері, просто подивіться, що я там зробив такого, щоб мені самому не дуже сподобалось, якщо б це було зроблено по відношенню до мене. Виписуєте це і дивитесь, як ви можете це виправити. Якщо ви вже не можете виправити щось в ситуації, яка вже відбулась, склалася з певним клієнтом, в певних відносинах, ви це робите якби в цій сфері. Да? Ви просто, це називається робити вклад в якусь певну сферу. Да? Ну, наприклад, якщо ви раніше обманювали, наприклад, клієнтів або хтось в вашому оточенні, ви починаєте говорити правду. Да? <laughs> Ви не продовжуєте робити те, що ви робили. Ну і так далі. Да? Якщо ви щось не надавали в стосунках і ви знаєте, що від вас це очікувалось і ви це обіцяли, ви це починаєте виконувати. Або ви кажете: слухай, любий мій партнер, ти знаєш там, коли 10 років тому ми з тобою починали, я дійсно вважав або вважала, що я це буду робити для тебе. Але ти знаєш, я зрозумів, що я не можу це тобі надати. Я просто не можу. Можливо, не хочу, можливо, не можу. Немає значення. Але я не буду цього робити. Будь ласка, не очікуй це від мене. І якщо для тебе важливо, щоб це відбувалося, то, напевно, шукай собі іншого партнера, тому що від мене цього ти не дочекаєшся. І я більше не хочу жити в ось цьому стані. І це буде чесно, <laughs> людина вже, да? А вона буде приймати рішення, а що насправді їй робити, якщо ви чесно, як партнер, ось це заявили. Все, друзі, тому виписуйте завдання, ставте пріоритети, рахуйте час, складайте розклад. Да? І якщо насправді ви щось регулярно собі обіцяєте, плануєте і не виконуєте, це ось такий вчинок по відношенню до себе. Тобто ви будете щось таке робити для себе поганого, неусвідомлено, хворіти, не дозволяти собі більше заробляти, не знаю, сваритись з людьми і так далі, і так далі, тому що ви знаєте, що я сам погана людина, я не роблю того, що я сама собі навіть обіцяю, да, не кажучи вже про оточення. Тому давайте це виправляти, якщо це є. Якщо цього нема, скажіть мені, скажіть собі, в мене все добре. В мене насправді все добре, тому що я це розумію, я намагаюсь жити по цих законах і їх виконувати. І тоді я вам скажу, що ви молодець, продовжуйте жити так, як ви живете, ставте тоді більш амбітні цілі, рухайтесь і вперед. Якщо ви все ж таки розумієте, що вам є щось виправляти, будь ласка, не відкладайте це на завтра. Це для вас працює бумерангом в саме такий момент, коли ви це не будете очікувати, не будете до цього готові. Це неприємно. Краще усвідомити, що ти щось зробив не так, і виправити це те, коли ти розумієш, але не коли тобі вже прийшла обратка. Все, друзі, гарного вам сьогодні дня. І ви пам'ятаєте, що сьогодні у нас о 19-й в нас буде вебінар У нас буде вебінар не як все встигати, а як насправді не обирати між тим, що я хочу, і між тим, що мені приносить гроші. А як поєднати, да, ваші хобі, задоволення з тим, щоб це монетизувати, отримувати від цього дохід і кайфувати від життя. Це буде проводити Людмила Богуш сьогодні о 19:00, тому я вас запрошую, плануйте собі і приводьте людей, кому це може бути цікаво, тому що це дійсно дуже цікава тема, і я знаю, що у вас будуть певні інсайти, і я знаю, що ви щось захочете зробити після цього вебінару. До зустрічі!